Той ритуал, його ноги росли з Азії. Вони хвасталися тим, що вони отримали коп'є Лонгіна. Це потужна древня магія. Дзвінок дзвонив мені Вовочка. Перша чакра, до речі, це Крим. І в мене увійшов Сірко. То це дуже потужно, це надзвичайно потужно.
Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, що розкриває таємниці Всесвіту і дарує вам нові знання про вас. Друзі, ви, напевно, здивуєтесь, але сьогодні я запросив до себе в гості майстра Овна Стефана, аби поговорити про одну дуже цікаву тваринку. Так, саме про тварину, але не просту, а міфічну, яка, за словами майстра, наразі дуже нам допомагає. Практично у кожної країни є свій символ у вигляді якоїсь тварини. Це або тотем, або ті тварини, які мешкають в цій країні і уособлюють її дух, як то кенгуру в Австралії чи панда в Китаї. В нас теж є свої символи тварини – лев, лелека, бджола, а віднедавна ще одна – крилата рись. Хто її створив, а головне для чого, розпитаю в майстра Овна Стефана. Овне, вітаю тебе!
Вітаю, вітаю тебе, Іван. Завжди радий бачити, відчути твоїх глядачів. Вони неймовірні, потужні. Всім миру, добра і щастя.
Овне, у своїх інтерв'ю ти неодноразово розповідав про одну таку дуже цікаву істоту, яку ти створив разом зі своїми учнями. Ви звете її Любомир. Хочу, щоб ти і для моїх глядачів розповів про неї, власне, хто це і для чого ви її створили.
Так, ну якщо ми подивимось на інші держави, ми побачимо у кожної притомної держави на тонкому плані дух-захисник. На превеликий жаль, у більшості це напівдемонічні сутності, і вони такі досить агресивні. І встало питання, яку би, ну, істоту, тварину ми би бачили, і ми зависли на цьому питанні. Що це може бути? І через 2 місяці десь я прокидаюся з думкою рись. Крилата рись може бути десь дійсно символом України. І прийшли енергії Сірка. І прийшли характерники, прийшли мольфари, і воно так накатом получилося, і ми на коді нації створили без жодної краплини енергії зла, на добрі, надпотужну істоту п'ятого, четвертого виміру. Характерники туди вклалися, мольфари туди вклалися, ми туди вклалися, і багато прийшло притомних воїнів, і боги приходили, і ведичні боги приходили, і вони накачували інформацією і Любомира, і давали йому, передавали свої властивості. Звісно, перше його завдання було це фронт. І тоді, ну, схибили, бо не було достатньо, я так розумію, зброї, але він почав протоптувати коридор туди до морів. І там ми завдяки його роботі знайшли потужний магічний обряд, зроблений нашим ворогом, і нам вдалося його прийняти. Він там якраз цей обряд тримав таку досить потужну позицію і не давав нам рухатися туди.
Ну, тобто це якась енергоінформаційна істота, тотем або божество.
Ну, це будемо казати, такий тотемна міфологічна істота, дух-захисник України, крилата рись Любомир. Ось одно з перших зображень мені прислали мої учні. Потім вийшло, ну це взагалі така шикарна річ, це для дівчаток, але тим не менше це з бісеру річ, і вона, ну, потужна досить. І знову це майстриня з Миколаєва намалювала це страусяче яйце. Звертатись дуже просто, по імені Любомир, допоможи. І люди мені розповідали, що в Авдіївці був потужний обстріл. У мене є там ці дописи, я їх зберіг. І звернулися до Любомира, попросили, все стихло. Це істота п'ятого виміру, вона стоїть в ієрархії десь біля власті. Там є власті, престоли. Це вище в ієрархії, чим архангельські сутності. І він, звісно, має багато властивостей. Перша його місія – допомогти воїнам завершити війну. Друга місія – допомогти людям побороти корупціонерів.
Як ви цю істоту створили?
Ну, створила її команда з мольфарів, характерників, ну і ми там приклали до цього теж руку.
Ну, тобто ви її створили на тонкому плані. А як до неї потрібно звертатися?
Вона створювалася на тонкому плані. Як молитися? Звертатися до Любомиру, уявляти його собі образ. Він може запитати, що ти хочеш, і конкретно треба казати, що ти хочеш. І тоді він допомагає виконувати. Ну, яким чином? Як молитва посилює молитву, як та сама, як ти правильно сказав, ікона або мощі святих, вони працюють несвідомо і незрозуміло до нас. Як ми звертаємось до когось з архангелів, ми ж не бачимо, архангела не можна потрогати.
Овне, ти щойно обмовився про те, що наш ворог використовує різні магічні ритуали. Можеш, будь ласка, розповісти більш детально, які саме ритуали він використовує і яким чином це впливає на хід війни?
Те, що в публічній площині, там оці відьмовські круги, це чисто цирк. От, там набагато більше, кажуть, на крейсері «Москва» потужний артефакт, по-моєму, 20 мільйонів баксів за нього виплатили. От, був, не спас. І це якраз тому, що було масово перед війною онулено всі ці артефакти. Вони хвасталися тим, що вони отримали коп'є Лонгіна. Це один з найголовніших артефактів, який дійсно потужний. Я досліджую зараз якраз це питання, але ми його теж змогли заблокувати на тонкому. Те, що вони там недолугі верблюди жили, це не про що. Були там на крові, на дитячій крові певні ритуали і все інше, але вони ж закритого типу.
Овне, ти щойно розповів про те, що Любомир допоміг вам виявити якийсь дуже серйозний магічний ритуал. Що саме це було?
Так, це, і до речі, нехай пробачать, до той ритуал, Його ноги росли з Азії. Більше не хочу казати. Не з Російської Азії.
Овна, яким чином ми можемо протистояти магії росіян?
Єднання, єдність. Треба єдність на всіх рівнях, на всіх. І в цій єдності ми отримаємо тільки перемогу.
Війна несе дуже багато фізичних руйнувань, як то знищені міста, але не тільки фізично, але й енергетично, вібраційно, дуже багато низьких вібрацій, особливо там, де йшли важкі бої, де було дуже багато вбито людей, де міста були повністю знищені. От що із цим робити, особливо після закінчення війни?
Ну, дивись, ми вже готуємось до завершення війни і працюємо на тонкому плані на відновлення енергетики України. Я планую своїми учнями об'їздити всю Україну і молитися на місцях катувань, розстрілів, де були бої, Маріуполь, Авдіївка, Бахмут. Я хочу туди поїхати, але я тому й кажу про безпекові питання. Туди треба їхати тоді, коли дозволять військові. Але ми маємо молитися на тих місцях, шанувати загиблих і прокладати майбутнє кожного села по дорозі, кожного міста зруйнованого, закладати туди духовний фундамент новий, процвітання, любові. Треба прибрати енергію страждань і смерті. Спочатку от в Маріуполь мають поїхати майстри, знімати енергію страждань, руйнації, болю, смерті і закладати нові туди енергії. Ми працювали на могилі якраз Сірка. Ми там працювали один рік, другий, і працювали на Хортиці. Були досить цікаві події. Другий раз, коли ми працювали на Хортиці, просто вимкнулась електрика в Запоріжжі на хвилиночку. Були події, до нас був дзвінок, досить страшний дзвінок. Дзвінок дзвонив мені Вовочка дитячим демонічним голосом, вимагав у мене батарейку, щоб зруйнувати землю.
Кремлівський Вовочка?
Він представився. Я кажу, хто це? Він Вовочка. Я кажу, що ти хочеш? І такий голос істошний, як і ззаду. Дай батарейку, дай батарейку. Я кажу, яку тобі батарейку? Зірвати землю. Отакий діалог відбувся. Я той телефон, номер телефону довго, і там була аватарка, така демонічна сущність. І було вимикання електрики в Запоріжжі тоді. Десь 2 години ми сиділи без електрики в готелі Хортиця, на Хортиці, а потім увімкнулась електрика і все відновилося. Так от, в цьому році, під час війни, мої учениці були відряджені в Запоріжжі, поїхали на Хортицю, і ми допрацювали цю роботу, яку ми тоді починали. Ми кожного 13 листопада бували на Хортиці. От, і була відновлена чакральна система України якраз по руслу Дніпра. І там перша чакра, до речі, це Крим. Треба теж розуміти. Я це бачив у одного з банкірів на казацьких картах, що якраз там обозначалося як лоно матері Крим. Тому він такий був важливий для нас. Ми втратили відразу своє коріння. Отже, і тоді ця чакральна система через струмочки, річечки, вона пішла реінтегруватися в енергетичну сітку планети. І через воду ми поєднуємо цю історію і реінтегруємо Україну, і або наперед інтегруємо, якраз задаючи якраз ті посили нової цивілізації, цивілізації вільних людей, цивілізації людей мирних, процвітаючої цивілізації.
А чи допомагають характерники нам зараз і як саме?
Ну, є навіть така робота, десь треба її буде знайти, коли я просто якраз записував чергове відео для учнів, і в мене увійшов Сірко. Я не очікував, я його не призивав. Він просто, і це відчулося відразу. І всі відчули, хто дивився це відео, і на енергіях Сірка пішла далі робота. Він приходить до нас через медитації, і відновлюється енергія характерників. І тут більше важлива енергія, бо знання, вони частково втрачені, частково вони ніколи не будуть більше реалізовані. Що мав собі характерник? До речі, характерник мав біля себе шаблюку, топірець, люльку з <clears throat> цікавим табачком, <laughs> скажу.
Дримбу.
І дримбу, безперечно, де дримба прийшла нам з часів Атлантиди. Як і танок аркан гуцульський, він є відображенням у грузин, у цих італійців є подібні, коли суть його, люди беруться за руки, створюють коло, ну тепер це чоловіки, а я вважаю, що було жіноче коло і чоловіче коло, а можливо в деяких ритуалах жіноче-чоловіче коло, багаття, ватра, і це було накачування міста, місця Там, де вони жили, енергіями.
Ти згадав про Крим у нашій сьогоднішній розмові. Не можу тебе не запитати, чи повернемо ми Крим.
Ой, Іван, ми з тобою вип'ємо кримського вина в Криму обов'язково. Ну, в українському Криму. Або в незалежному Криму. Два варіанти є. Він не лишиться більше російським. І, до речі, ми накопали одну річ. Отакі цікаві персонажі стояли. Це шумери. Був там по типу Ксерокс, ім'я царя шумерського, який якраз перейшов, частина його була завоювань в Криму. І є підозра, що якраз династія Шахін Герея, кримського хана, який заклав Бахчисарай і все інше, бере початки від цієї особи. От. Тобто шумери. І це не жарти. І є докази того, що Осіріс і Сіда були на Миколаївщині, в підземних місцях, там Арбузинський каньйон, Ольвія, сам Миколаїв, там 9 рівнів підземель.
Овне, дякую тобі за цю розмову. Сподіваюсь, вона сподобалась нашим глядачам. Якщо так, то чекаємо на ваші вподобайки і до нової зустрічі. Щасливо тобі!
Подобайки – це так. <laughs> Всім миру обіймаю.
Друзі, а що ви думаєте з приводу нового духовного захисника наших воїнів? Пишіть у коментарях під відео. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До зустрічі!